Привітання! Ви на каналі Meet Me Today, мене звати Єнот. Це в нас демка. Гра виходить завтра, називається вона The Boba Tea Shop. Нам обіцяють там, що буде страшно. Ми з вами перевіримо, чи це так, для того, щоб вже знати, чи записувати нам з вами цю гру, чи не записувати. Тому що kiosk нам теж обіцяв багато чого цікавого. А поки йде завантаження, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, вмикайте дзвіночок, рекомендуйте друзям та знайомим. А нам написало попередження, що там є скрімери та таке інше. Так, після того, як я зберігала гроші 5 років, нарешті відкрила свій boba teashop. І це він. Я так розумію, колись настане цей момент, що це нарешті окупиться, і мої мрії стануть реальністю. Ну, це такий недослівний переклад, це як я його зрозуміла. Але навіть з усім моїм там підвищеним настроєм, піднятим настроєм, мої нерви були натягнуті. Я вклала все в це місце, і я не можу зробити так, щоб все пішло котові під щось там. Це, я так розумію, ось ці от котрі з такими шариками, та? Чи котрі з желейками? Бо є шарики, а є желейки. Це різні речі. О, нормальна сенса. О, open, close. Іди за counter і закрий counter door. Давай ми подивимося, що тут є. Тут є туалет. А що так темно в туалеті? Це типу, ну, якщо отак от стати, ти навіть не знаєш, де ти. Ти заблукав. Де двері? Не відра, нічого. Боже, яка жахлива раковина, яка вона брудна в тебе. Хай тече вода. Це демка. Ні, не шкода грошей. Так, добре. Нам все одно ніхто рахунки за воду виставляти не буде. Цікаво, я звідси буду чути? Не буду. Добре, я за каунтером. Що там? Ей. А, почекай, зараз. Staff only. Що тут у нас є цікавого? Так, тут нічого, тут нічого. Тут теж нічого. Добре, ходімо, послухаємо, що вона там хоче.
Так, нарешті вже давно було пора, щоб відкрився тут поряд Boba Tea Shop. Boba Milk Tea, будь ласка. Як мені робити Boba Milk Tea? Empty Cup, Milk Tea, Boba, Straw and Cover. Кавер Нірвани? Шутки, шутішні жарти. А тобі нормально серед ночі в окулярах? Ну, бо минулого разу тип, котрий так от теж ходив в окулярах, він виявився не дуже хорошим мудаком. Так, empty cup. Сюди. Straw. Сюди. А де milk tea? Це boba. Boba сюди. Ага, milk tea контейнер. Добре. І що мені ще треба? Cover? Cover. Сюди. На, лови. Ай, ой. Я вибачаюсь. Сюди, сюди, да? І boba milk tea. І ring the bell. Ага. Ring my bell, ring my bells. Дякую. І тобі дякую. Супер. Що там ще? Деякі покупці можуть просити щось дуже специфічне. Слухай уважно і не переплутай їх замовлення. Так. Які от такі дивні ці напої, що люди так в них знаходять? Ну, це молочний чай з тапіокою, також відомою як боба. А, ну, як я і казала, з тапіокою, це от такі типу желейки. Я колись таки пробувала. Але це був не чай, а анчан. Ну, там було і чай, і анчан. Мені не сподобалось. Ну, самі ці желейки були прикольні. Вони такі мали смак смаженого кокоса. Так, добре. Біба. Boba milk tea для мого сина і один milk tea без боби для мене. Я не дуже довіряю цим жувательним штукам. Ну, як скажеш. Так, тобі звичайний milk tea з соломинкою чи без? Так, тримай. І твоєму синові боба. Опа, бачите, це, коротше, вже після кіоску я майстриня. Я вже так одразу можу піо зробити. Тримай. Ну, це повинно бути смачно. Не в плані це повинно бути смачно. Краще це нехай буде все смачно, а то інакше я прийду. О, broomstick! Що там далі? Хто наступний?
Ти як тут опинилась? Я навіть не чула, щоб хтось заходив. Ей, Boba Tea Shop! Велика сестричко, я можу взяти два Boba Milk Tea, будь ласка? Та, звичайно. Ну, там не я можу, а можна мені. Так, один. Пем-пем. І знову все по одному можна носити лише там. Як зручно. Люди так і живуть. Заносять по одному. Це ж завжди дуже зручно. Тримай. Дякую. Велика сестричко. Тобі треба додати полуничний боба в меню. Це, типу, покращить продажі? Ну, можливо, да. Я думаю, полуничний буде смачно. Да, оновити меню буде хорошою ідеєю. Треба буде подивитися якісь, ну там, подивитись, як продається ці боба, ще щось. Молочні. Молочно-полуничні. Ой, привіт, гарненька. Вау, я не очікувала побачити таку гарну дівчину. Ой, ти до мене цей пристаєш. Компліменти мені робиш. Boba milk with extra tea. Boba tea. А чекай, тихо, тихо. Milk tea with extra boba. Ти бачиш, як ти мені сподобався, що я прямо ж втратила можливість нормально розмовляти. Extra boba, я так розумію, це два боба, да? Ну, якщо щось, він думає, мені скаже, що йому треба було чисто так трошки залити, а все інше боба. Це воно? О, блін, класно. А ти дійсно гарненька, можна твій номер? Ні. Блін. Ну, ти не можеш звинувачувати хлопця за те, що він намагався. Якщо ти, о, бачиш, який порядний, просто розвернувся і пішов. Це от так і треба. Тобі сказали ні, значить ні. Так, день закінчився. Поприбираємось і будемо готуватися до завтра. Так, ходімо, табнемо close. Що ви тут, блін? А! Вибач, я не хотів тебе налякати. Дійсно, зазвичай так люди і роблять, коли не хочуть налякати. Я бачив, що ти збиралася закривати... <coughs> Вибачте, я прямо ж. Бачу, що ти збиралася закриватися, і я поспішав. Та, добре, проходь, але більше не роби так, будь ласка, ніколи в житті проходь. Що там ти хочеш? Розповідай.
Так, два boba milk tea. Та, добре, без питань. Розповідай, як в тебе справи. Ти виглядаєш так, наче ти померла 4 дні назад. Або в тебе такий макіяж, або в тебе занадто бліда шкіра, або ти дійсно померла. Або ти доведеш мене до інфаркту, якщо будеш так мене лякати. Але окей, добре, один скрімер є і... Ну, блін, в кіоску теж були скрімери на самому початку, але не такі класні. Дякую. Я дуже вдячна. Дякую. Зараз знову хтось на мене вискочить. Close. Добре. Так, мені треба підняти кріселця і помити. Take a mop from the staff room. Я взяла моп і треба помити підлогу. Добре. Так, і тут моп. От знову зараз хтось там буде кричати на мене. І я буду кричати. Я не хочу кричати. Exit the shop to end the shift. Я вибачаюсь, я після того переляку в мене аж цей. Треба прийти в себе. Тут. Заспокоїлись. Швабру покрали. Швабру поклали. День закінчили. З магазину вийшли. Кінець першого дня. Дякую. Добре, я трошки злякалась. Окей. Дякую, що грали в альфа-демо в цього Boba Tea Shop. Більше рецептів, продовження емоційної історії і ще більше лякалок. Ну, окей, я додам тебе до віш-ліста, можливо, навіть куплю. Тому що я не можу пройти повз таких індюх, ну вибачте мене, будь ласка, ну це прям мій must-have в моєму каналі. А вам дякую, що подивилися цю коротеньку демку, вона дійсно вийшла дуже короткою. Мені, в принципі, цікаво, що воно буде далі. Допоки що там воно чимось схоже на кіоск, ну, тим, що ти, в принципі, подаєш якісь там їжу, напої чи ще щось. Але зараз тут хоча б в тебе така прикольна лякалка. Хоча там теж була лякалка, я не знаю, в мене такі зараз почуття дуже дивні щодо цієї гри.
Але я не можу. Я її обов'язково куплю, як би там що не було. Я сподіваюсь, що вам сподобається дивитись проходження цієї гри, тому що воно в мене обов'язково буде. Так що вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Якщо сподобався цей малесенький, коротесенький огляд на демку, ставте вподобайку і не забувайте приходити на мої стріми. А там в мене в каналі є трошки нижче такий пунктик, як тут цікаво. Можна підписатись на моїх друзів, які теж роблять дуже класний контент. Ми з вами побачимось на каналі Meet Me Today. Всім па-па!